Вітаю, друзі! Ми знову на привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яка особисто в мене асоціюється із затишком та дитинством. І це деруни з м'ясом. Коли я була маленька, я називала їх їжачками, адже вони мали таку красиву, смачну золотаву скоринку, були хрумкі ззовні та ніжні та м'ягенькі всередині. Справжня маленька радість на тарілці. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться свинячий фарш. Заразом дізнаємося ціни на різне м'яско сьогодні на привозі. Доброго дня! Яке м'яско порадите на фаршик?
На, па- на фарш це, мабуть, взяти лопаточку. Саме краще, вона, виходить, по деньгах дешевше. По двісті гривень, двісті. І воно буде м'яньке, буде сушне, це і якби шашличне м'ясо, таке стушить і запічся, дуже-дуже такий вигідний варіант.
А які ціни на різне м'яско у вас що є?
А задочок е, на бітки запекти отаке от красиве м'ясочко по двісті двадцять. Кастріс теж йде таке м'яко, м'ягеньке, як шийка, але не шийка. двісті двадцять. Шийка триста, триста тридцять, триста теж в такому положенні. Біточок двісті п'ятдесят. А челагачик двісті тридцять, двісті двадцять.
Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться багацько сметанки і для картопельки під час приготування, і для подачі самі вже разом із самими дерунами. І заразом дізнаємось, скільки сьогодні на привозі коштують молочні продукти. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є у вас сметанка, скільки коштує і що ще є смачненького і ціни?
Доброго дня.
Доброго дня. Є сметанка, яка коштує сто двадцять гривень за кілограм. Вершки коштують двісті шістдесят за кілограмчик. Сирок є топльоночка сто вісімдесят, повна топленка двісті п'ятдесят. Жирний сир є від ста сорока до ста шістдесяти, зважаючи на те, яка жирність сиру. І знежирений по вісімдесят гривень.
Олійка також нам потрібна.
Олійка.
Олійка соняшникова сто гривень, смажене насіння літр і сире насіння вісімдесят за літр. Масло чотириста гривень за кілограм.
Коли бачу е, ось такі смаколики під копчені, підкопчені, моє серденько починає битися частіше. Ну дуже я усе це полюбляю. І якщо ви такі самі, як я, спеціально для вас дізнаюсь, скільки уся ця краса сьогодні коштує на привозі. Доброго дня! Що у вас є саме-саме смачне і скільки коштує?
Доброго дня. Е, надо все перепробувати. Кожна продукція, вона по-своєму вкусна. Зараз почнемо пробувати, ви будете самі вже казати. Це в нас рулетики дуже вкусні. Пробуємо. триста вісімдесят запечене в рукаві. Биточне м'ясо. триста вісімдесят. Просто обичне копчене. Колбаса копчена триста вісімдесят. Це вся рублена колбаска. Вот це, ці колбаси по три- по триста вісімдесят запечені, воно все запечене в печі йде. Язиковий зельц у нас триста вісімдесят, головізна триста п'ятдесят, варена колбаса, подчеркиваю, домашненькая телятина. Пробуем. Домашня телятина стоїть триста п'ятдесят гривень кілограм.
Ми сьогодні готуємо деруни з м'ясом. Чи колись готували таке? І як у вас, е, якщо в родині готуєте, як готують?
Ой, деруни, то, то є любов, то є любов, це справжня українська кухня і це е, давня українська кухня, яка улюблена, яка вона ніколи не надоїдає. Ро- Робимо де- деруни раз в неділю, це то сто процентів. сто процентів, тому що може бути навіть два, якщо є час. Е, тремо, беремо картоплину середніх розмірів, тремо на мілку тертку. У мене є такий ще лайфхак. Е, процентів сімдесят треба потерти на мілку тертку, а процентів тридцять від кількості картоплини треба потерти на тертку крупнішу. Е, ну, наприклад, якщо на чотири таких е, картоплини, там треба обов'язково яєчко, обов'язково часничку чим побільше, перчик, сіль. Це все заколотили і на гарячу сковородку ляємо олії, ну, масло, то як зараз дуже говорити, і ложечкою кладемо оці деруни.
Натираю картоплю, дрібно ріжу цибульку туди, солю, перчу, яєчко і все, і смажу.
В вашій родині полюбляють деруни?
Чоловік, тільки чоловік. Так, любить. Взагалі можна сказати, що любить. Так.
А скажіть, будь ласка, а яка у вас сама така, знаєте, популярна домашня страва? От може, можна сказати, що ваша коронна?
Котлети курячі, так, напевно.
В чому секрет?
Не знаю, кажуть, що смачніше, ніж у всіх виходить. Не знаю, секрету немає як такого.
Для дерунів нам знадобиться одне яєчко. І заразом з- дізнаємось, скільки сьогодні яйця коштують на привозі. Доброго дня! Ск- Які ціни сьогодні на яйця?
А ціни радують на привозі, тому що в нас трошечки подешевшало. Від сорока гривень ціни сьогодні, це за невеличкий варіант. А також є ціни більш такі лояльні, це по п'ятдесят гривень. Яйця коштують від п'ятдесяти до шістдесяти. Якщо ви хочете дійсно якісь крупні яйця, вони коштуватимуть трошечки дорожче, від сімдесяти гривень. Це за дуже великі крупні яйця. А в середньому ціна на яйце п'ятдесят-шістдесят гривень. Це і домашнє, і звичайне яйця так коштують сьогодні.
Окрім м'яска, для дерунів, звісно ж, потрібна картопелька. А ще нам необхідна цибулька, і заразом дізнаємось, скільки сьогодні овочі коштують на привозі. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, скільки у вас картопелька кошка- коштує, цибулька, і що ще є, і скільки коштує?
Картопля сорок п'ять, цибуля п'ятдесят, морковочка п'ятдесят п'ять, часник молодий сто сімдесят п'ять, капусточка шістдесят п'ять.
Огірочки, томати.
Впала ціна сімдесят гривень. Помідора турецька сто тридцять, мікада сто вісімдесят місцева, капусточка молода сімдесят п'ять, редиска п'ятдесят. Кабачок теж хороший, вісімдесят п'ять, вже впала ціна. Полуничка, дивіться, місцева двісті сімдесят, а грецька двісті тридцять. Смачна і та, і та.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні готуємо деруни з м'яском. А щось таке подібне готували?
Ну, деруни. Деруни перекручується м'ясо і з картошечкою. Дерунчик. Конечно, опять же, картошечка, лучок, без цибульки, без морковки, там це не дерун. Це треба перекрутити, стушити, обжарити.
Ну, таке вдома готуєте, полюбляєте?
Да, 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 в мене деруни дуже люблять. І притушити, ще, якщо поставити зверху пару кусків м'яса, то вообще супер.
Ми сьогодні готуємо деруни з м'ясом. Скажіть, будь ласка, у вашій родині деруни готують чи кладете м'ясо?
Майже кожну недільку. Да, звісно, кладемо м'яско.
Скажіть, як готуєте?
Е, картошечку натираємо на е, терочку, але ми натираємо на мілку. Е, туди натираємо цибульку теж, можемо чесничок. Е, ложимо я- яєчка, мукичку, сіль, перчик. Оце все закалапуцяли, м'яско, фаршик зробили. Е, сковорідка жариться, ну, ж гріється е, маслічко, ложечку положили е, цієї картошечки тертої. І вже робимо такі маленькі кльоцики, ложимо і зверху накриваємо другою і обжарюємо. Коли ми обжарили, Складаємо в казанчик. В казанчик ще теж можемо окремо взяти м'ясо, з цибулькою протушити і все, і ще трошки про- протушити в казанчики. Дуже смачно. Достаємо е, <laughs> в такому глечику і сметанкою поливаємо і їмо. Так що пішли на деруни.
Що у вас по рибці сьогодні є на привозі? Дунаєчка, скільки?
Як була двісті п'ятдесят, так і залишилася. Філе карпіка двісті п'ятдесят, філе толстолобіка сто вісімдесят, лящики вісімдесят гривень, зовсім смішна ціна. І карпіки сто сорок, ну, іноді бувають сто п'ятдесят, но сьогодні сто сорок. двісті п'ятдесят судачок як був, так залишився, і толстолоб дев'яносто. Нічого не подорожало.
Ну що ж, ми майже усі продукти для дерунів вже знайшли. Лишилось лише борошно, сіль та перчик. А купуватимемо усе це у моїй улю- улюбленій маленькій крамничці, що біля рибного ряду. А тут е, таке пакування, кілограм борошна коштує двадцять чотири гривні. А сілька тут кілограм коштує п'ятнадцять гривень. І ось е, така суміш перчиків тринадцять гривень. Ну що ж, усі продукти для нашої страви ми вже придбали, тож саме час йти додому і усе це готувати та згадувати смаки дитинства. До речі, чи ви знали, що деруни готують не тільки в Україні, а й в Польщі, і там їх називають пляцками. Але саме в нас традиційно у цю страву додають начинку. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!